Ну, порівняно з матчем, який ми проводили в Києві проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, мені особисто гра сподобалася, я думаю, глядачам теж, тому що ми, е, я не можу сказати, що ми закривались, ми весь час, е, скажімо так, намагались зустрічати суперника в середній зоні і в більшій степені і при початковому розвитку атак суперника накривати їх, не давати їм розігрувати, тому що ми розуміли, що е, та команда, яка буде дуже багато володіти м'ячем, буде сьогодні цю спеку дуже важко витримати фізично. І я задоволений діями наших хлопців, тому що перед цим поєдинком ми дуже серйозно поговорили і налаштовували хлопців тільки на перемогу. Незважаючи на те, що це «Зоря» чи не «Зоря», ми розуміємо, що нам потрібно налаштовуватись на кожну гру і намагатись грати на перемогу для того, щоб поправити своє турнірне становище. Але саме основне, що знов-таки, як і з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, ті моменти, які ми створювали, ну, на превеликий жаль, ми не реалізували. Тільки з одинадцятиметрової відмітки ми змогли зрівняти рахунок. А чимало у нас було і моментів, і ударів. Мені цікаво подивитися статистику, але я не пам'ятаю, коли ми так вдома грали, для того, щоб так агресивно в атаці грати і забити тільки один м'яч. Це, звичайно, майстерність. Над цим будемо працювати. А так, в цілому я задоволений. Гра така була, як гойдалки. Могли виграти, могли програти.
Наскільки гра вашої команди близька до тої картинки, сьогоднішня гра, яку ви хотіли б бачити?
До тої картинки, наскільки, ну, я думаю, що відсотків, напевно, на сімдесят це, це буде правильна, правильна відповідь, тому що е, тактично і фізично, і агресивно. І сьогодні вже я нарешті побачив, що ми шукаємо передачі за спину, відкриваємося за спину. Це, що ми в цих попередніх поєдинках не бачили, а суперник навпаки це використовував проти, проти нас. Ну, так що я думаю, що, думаю, що якщо далі так хлопці будуть з бажанням грати і будемо працювати так в цьому ритмі, то все буде добре. Все буде добре, ми поправимо своє турнірне становище. І саме головне, щоб і десь і фортуна теж посміхнулась, тому що для нашої команди, ну це, повірте, це, це багато моментів, які ми створювали. Ну, я маю на увазі удари, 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 але удари з таких позицій, що ми могли реалізовувати все вище, вище. Тільки от Караблін вийшов, раз пробив і в ствір воріт, і вже, скажімо так, це вже напруга для воротаря. Якщо б ми побільше таких попадали в ствір воріт ударів, тоді було б краще. Так що, по такій спеції, я думаю, що слава Богу, що так закінчилось. Так що позитивний результат, все нормально.
Колеги?
Таке ще запитання. Зважаючи на сьогоднішню погоду, наскільки цей матч, на ваш погляд, був протистоянням у фізичному плані?
У фізичному ми підсіли тільки, напевно, в кінці поєдинку, і теж ми розуміли, що так воно відбудеться, тому що, якщо оглянутися на заміни, у нас Чуєв е- за день до матчу отруївся. В день матчу ми планували Пітько сьогодні, він теж отруївся, щось, якийсь вірус, і два гравці захисного плану випали е, перед цим поєдинком. І ми розуміли, що в захисті чи в опорній зоні випустили вже молодого Корабліна, який непогано працює з м'ячем, але на відбір м'яча все одно він не працює так, як працює, допустимо, той же Підько чи Чуєв. І ми це розуміли, що нам буде цього не вистачати. Ну, а заміни можна, можна було підсилити гру, але там одна молодь, і в такому матчі, я, чесно кажучи, вони всі атакувальні. Якби ми програвали, звичайно, вони б вийшли на заміну. У нас був і Голуб, і Гунічев, який себе проявляє непогано, і Квасник. Так що в цьому плані, от так. Так що на фізично, да, звичайно, ну просто темп, непоганий темп витримали. Якби ми захищали всю гру, стали, відбивались, тоді інша справа, тоді б в мене були претензії по фізичному стану. А так, молодці хлопці.
І таке ще запитання. Гра почалася о тринадцятій нуль нуль. Скажіть, будь ласка, це був ваш вибір, враховуючи якийсь певний тренувальний ритм, цикл чи з інших міркувань?
Так. Ні. Ми попередили і сказали, що нам краще, звичайно, проводити матч в першій годині. Тому що в третій годині набагато спекотніше, ніж в першій годині. Ми це прекрасно розуміємо, ми це знаємо. Ну, тренування ми проводимо в одинадцятій годині, тому що спека була неймовірна і, звичайно, було дуже важко. І в третій, повірте, ви самі знаєте, ви місцеві, що в третій годині до п'ятої, ну, я думаю, що було б зараз важче, ніж з першої до третьої. На пару градусів це точно.
Це піклування про обидві команди.
Ні, просто не просили нас, можна перенести. Я їм пояснив ситуацію, говорю, повірте, якщо ми будемо грати в третій, буде важче. І вам, і нам. Це хіба грати, якщо...
Більш велика вологість.
Ну, звичайно, ну ми ж знаємо Ужгород чудово, вже скільки років. Я маю на увазі, що і п'ятнадцять років назад, коли я працював, як воно було справді. З Олександрією ми приїжджали, хлопці говорять, ми задихаємося, тут важко, вологість висока. Ми це прекрасно розуміли, тому <laughs> навпаки, з Шахтарем теж будемо тринадцять грати. Було б освітлення, може би грали і в п'ятій годині, правильно? Це було б непогано. В п'ятій я не думаю, що так, ну теж, ну але все одно якось другий тайм може легше грати. Ну, надіємося, тут спека була для обох команд, команда теж Зоря стільки проїздилась і зіграла ігру в четвер, але в них вибір гравців, звичайно, набагато більше. І підсилення в другому таймі ми це побачили. І нам було важко. В першому таймі треба було, та і в другому треба було забити ще один м'яч, і все було би добре.
Čestitam ekipi na prikazanoj igri.
Вітаємо дві команди з ігрою.
Danas je bilo jako teško u ovom jako toplom vremenu.
Поки Дуже важко було грати при такій спекі.
Uh, ono što prvo moram da kažem, nama je bilo jako teško zato što smo putovali
Нам дуже було важко після гри Славії.
iz Ukrajine do, do Poljske, od Poljske do, do Češke, Češke do Ukrajine, od Ukrajine do nazad.
Так,
Pro, pro, proveli smo mnogo vremena u autobusu.
да, з останнього матчу до <laughs> сьогоднішнього дуже було багато подорожей, була гра со Славією. З України добирались до Польщі, Польща, Чехія, Чехія, Словакія, Україна.
Juče, juče smo, juče smo došli na teren, nismo mogli da treniramo, bila je prijavljena neka bomba.
Е, Вчора не змогли потренуватися, бо стадіон «Авангард» був за- замінований на пів тренування. Треба було йти з тренування. Так і
Rešili smo da prodamo Rusina u jednom trenutku koji nije povoljan za nas.
е, решили продати Русина в момент важкий для команди.
Otišlo je mnogo igrača od prošle sezone.
Багато гравців пішло з команди з того року.
Butkov je povređen, Den je povređen, Rusin se sad prodao.
Е, Будко, Данченко і травмовані Русина продали.
I fali četiri igrača od prošle sezone da bi Zorja bila na onom nivou na kom ja očekujem.
Не вистачає чотирьох гравців, щоб Зоря була на цьому рівні, як останній рок.
Kad sam došao, tražio sam od kluba, od predsednika da mi dovede dva otporna igrača koji mogu da igraju oba pravca, koji mogu da trče bez lopte, da budu agresivni.
Коли, коли, коли прийшов, прийшов в команду, требував від президента двох гравців центра поля, швидких, які можуть грати в атаку, в оборону. Ну, не, не, не дали.
Da bi mogli da igramo još jedan više napadački fudbal sa igračima koji mogu kao u Evropi da igraju oba pravca.
Де би могли грати більш атакувальний футбол, як в Європі грають.
A, kada sam prišao ovde na pripremu sam imao samo trinaest igrača.
Коли прийшов на тренувальний збір до Польщі, було тільки тринадцять-чотирнадцять гравців.
Nisam ispunio ono što se od mene očekivalo.
Не виповнив ці очікування, що від мене очікували.
Ja sam očekivao više.
Теж сам очікував більше.
Ukrajinska liga mi se sviđa.
Дуже подобається український чемпіонат.
Siguran sam da sam imao na pripremama dvadeset igrača. Da su mi do, da sam, da su uspeli da mi dovedu ta dva, ta igrača, zadnja vezna, ta dva koja sam ja tražio koji mogu da igraju oba pravca.
Впевнений, якби на початку збору було двадцять футболістів від тих двох гравців, як, які е, хотів бачити в команді, ну, було б намного краще.
Bili bi mnogo bolji, mnogo spremni.
Були б більш, е, краще готові до чемпіонату.
Uh, od pet utakmica imao sam dve nerešene,
З п'яти матчів два, дві нічийні ігри, два пораження і одна перемога.
dva poraza, jednu pobedu. Uh, najverovatnije ću napustiti ukrajinski fudbal.
Напевно, піду з українського футболу.
Moram se dogovoriti danas sa predsednikom kluba.
Треба буде розмовляти з президентом клубу.
Ja imam tri otkazne plate.
Є три зарплати. При моєму уходу,
Ja, ja, sam kad sam, ja kad sam dolazio ovde, rekao sam nisam došao zbog para.
ну, коли приїхав до України, я не приїхав ради грошей.
Rekao sam, rekao sam da Volim Ukrajinu, ukrajinski narod.
Казав, що кохаю Україну і український народ.
I rekao sam da ću biti s vama do samog kraja.
І казав, що буду до, до кінця з вами.
I ne kajem se što sam došao ovde.
І не жалію, що приїхав до України.
I želim još jednom da pokažem se veliki čovjek od tri otkazne plate, ja neću tri.
І хочу показати, що я великий чоловік і від трьох, трьох зарплат я відмовляюся, а хочу,
Daće mi samo, tražim samo jednu platu.
буду требувати одну, яку я заработав.
Znači, eto, to ću tražiti samo od kluba, da mi daju jednu platu, neću kluba dve oproštaje.
Це буду требувати від клубу і поїду додому.
Želim da se zahvalim svima.
Дякуємо всім.
Kad sam došao ovde, mnogi su mislili, pošto je nažalost rat, Rusija, Ukrajina, što ja dolazim iz Srbije.
Коли приїхав, приїхав до України, бо я з Сербії, приїхав з Сербії.
Ja sam bio uz vas i ostaću uz vas.
Я був завжди з Україною і так буде і в майбутньому.
Suosjećam se s vašim narodom i želim da, da se što pre rat završi, da živite onako kako treba da živite i da opet budete nasmejani.
Співчу... Співчувствую з українським народом і бажаю вам бути усміхнути, як і раніше це було.
Moj sad je samo treba sedemo sa predsjednikom, se dogovorimo i da vidimo kako se zove. Dao sam sve od sebe, igrači su dali sve od sebe koliko su mogli, koliko su bili spremni. Ovo je tim realno slabiji, pedeset posto onog tima koji je bio prošle Zorije.
Так, треба поговорити з президентом. Ця, ця команда слабша, ніж та цього, цього року.
Guerrero nije igrao, Rusi nije igrao, a, Butko nije tu, kako se zove,
Багато травмованих гравців, Гереро, Данченко, Будко.
svi igrači, znači od Danči, novi igrači, novi igrači.
Багато гравців, які не готові.
I ovo je, o, o, ovo je u ovom trenutku maksimum ekipe, koji sam ja mogu da izvučem.
Це на цей момент це максимум цього, цієї команди.
Još jednom kažem, eto, to je, želim da zahvalim svima na svemu i ja kažem još jedanput da žao mi je što idem iz Ukrajine,
Ще раз повторюсь, дякую всім і жаль, на жаль, треба їхати з України.
ali ko zna, mo, mo, možda ću se opet vratiti, možda će...
Але, напевно, може бути, в майбутньому вже повернусь в Україну.
Jer sam siguran, jer sam siguran da, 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 da sam mogao mnogo bolje rezultate napravim, da sam imao dva, tri igrača. I da nisam imao povređene igrače, siguran sam.
Впевнений, впевнений в цьому, що мог зробити кращі результати, ну, якби мав повний склад гравців і
Eto, sad je samo da dogovorim sa predsjednikom, da mu kažem javno, ne, ne, ne tražim tri plate, kao što sam još jednom rekao, došao sam za istu platu da radim ovde, kako sam imao u Srbiji.
так, як говорив, вже не приїхав тут ради грошей, ну, треба поговорити з президентом і вирішити цю.
Oni ako hoće da mi daju otkaz, moraju mi daju tri plate, ja ne tražim tri plate.
Як вони хочуть, щоб я поїхав, то треба посидіти і погадати.
Znači, tražit ću jednu platu da još jednom pokažem Ukrajini da je volim i da sam uz nju.
Да, не буду нічого такого, не буду тре...
I da ovde nisam došao zbog para.
Требувати все, що мам по контракту, а буду га- говорити з президентом. Тобі нормально.
Ja sad ne znam o rezultatima, ne znam o rezultatima, sigurno ćemo pričati sa predsjednikom da, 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 da pokuša neko drugi. A ja ću možda ovde u Ukrajini naći neki novi, novi, novi klub.
Так, теж незадоволений результатами, що зробив. Ну, може, знайдуть нового тренера і буде по-іншому.
A ja budem možda novi, novi, novi klub u Ukrajini.
А може, я знайду команду в Україні іншу.
Спасибо большое.